Привіт! Всіх вітаю! У мене на каналі тридцятого квітня, і це мій корисний сніданок. Е, ранок починаємо з води. Я вже пила воду. Так, нагадую вам просто. Е, потім щось вживаємо. І коли? Тільки тоді, коли з'явився апетит. Так. Так, сніданок ось такий у мене, але ж я хочу, поки гаряча рідина, е, додати топлене, топлене масло. Так, ось стільки, хай розтає, а я буду снідати. На сніданок е, картопля і реберця. Смачного! Що сказати, дуже смачний сніданок. І ви побачите далі, як я це готувала. Так. Ну, зізнаюсь. Купили заморозку і приготували, але ж це смачно. Так. Головне, я хотіла ось це показати. Це рідина, коли я варила картоплю. Картоплю не солила, злила. Ось такий відвар від картоплі. А потім тільки солила картоплю. А цей відвар не солений. І ви бачили, додала топлене, топлене масло. І це супер-супер средство від кашлю. Так. Я. І якщо хто ж скаже не смачно, так, солі немає, ще ж жир плаває, так, з масла. Смачно. Ну, що вам сказати? Це средство, яке я знаю сорок років. Уявляєте, сорок років знаю. Колись, колись мені хлопець один порадив таке. І коли я хворію, я так використовую. Але ж це дуже рідко буває, бо я не запускаю кашель і, і, і все одно ось таке е, хочу вам розповісти ще. Так.
І приклад такий. Якщо дитинка мала, маленька, так, їй важко заставити щось випити. Один раз заставте, а потім він буде підходити і сам пити, тому що він буде відчувати полегшення. Так, кашель буде стихати. Все, все для вас, щоб ви не хворіли. Так. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Смакота.